Добре. Давид справився. Спиляв ще не одну яблуню, прочистив, щоб майже допиляв.
Майже допиляв.
Угу. Для того, щоб наш татусь потім лише бензопилою вже її обчистив. Сьогодні грудень місяць, трошки більше місяця, як ми зайшли сюди. Назбирали нову там купу сміття, металобрухту. Це дрова, які не піддалися розрубці. Будка, яку наш татусь хоче залишити, тільки десь перенести. Наша ялиночка. Ми її винесли на вулицю, щоб вона радувала нас перед новорічними святами. Мангал, трошки хворостинки наламала. І ось таких от куп у нас. Ой, дуже слизько сьогодні. Ось таких куп у нас є не одна. Ми там вирубали, очистили. Ой, дуже слизько.
А ну, на мене.
На тебе. Тут знесли забор, зрізали горіх, черешню, ще один горіх. Ось там у нас ще є такі купи вирубаного. Три черешні ось в тому куточку ми хочемо залишити. Там наша школа для старших і там школа для молодших класів.
Мам, покажи мою ферму діамантів. Діамантів мою ферму.
Кого? Де діаманти твої? Ферма діамантів? Давид вирощує діаманти.
Ось тут я їх вирощую.
Де?
І діаманти.
Угу.
Ось такі гарні.
Дуже гарні діаманти в тебе, просто чудові, пречудові.
Ще отако.
І ще в тій бочці є.
Вони підгнили ще ростуть.
Угу.
І ось тут їх багато.
Угу. Хорошо.
І ще там на столі мають.
Цей клаптик.
І ще.
Угу. Цей клаптик землі від стовба до забору, він ніби в комунальній власності, але ми хочемо там трохи його засипати, дірки шифером заставимо, щоб вирівняти. Тут посадимо вздовж якісь деревцята симпатичні.
Мам, іди сюди. Ще в мене
Буде в нас така огорожа, тому що цей забор ми міняти не можемо, він комунальний. А відгороджуватись тут по цих стовпах не бачу сенсу.
Там ще одна бочка з діамантами. Давай тут покажемо, що ти робив. Тут у нас ще один великий загашник, до якого ми ще фізично неможливо дойти. В тому клаптику росла кукуруза. В грудні місяці я виривала цілу ділянку кукурудзи. Заїзд з другої сторони. То можна запустити якийсь трактор, щоб оцей клаптик у нас буде підгородик невеличкий.
Мам, на оте дерево не треба зараз. Я зараз туди піду.
Підеш на те дерево, давай я подивлюся, що ти сьогодні яблуню пообрубував. О, Давид ось сьогодні цю яблуню підчистив. Зараз мама буде гілячки складати, да?
Ага.
Угу. Там он є ще дві яблуні, які Давид вже вичистив.
Зараз на мене наведе.
Ще одна яблунька, поки не рубаємо, подивимося. Може лишимо, хоча б як нагороджу. Важко бути мамою хлопчика 7, майже 8 років, який любить лазити по деревах і пиляти, і сокирою рубати. Ось це дерево теж Давид почистив. Ось те вже папа буде чистити. І тут така здоровенна шовковиця. Отак цей хлопчик у нас працює. Трудяшка. Я взагалі, коли знімала перше відео і запускала в YouTube, я знімала його фактично для себе, для нашої сім'ї. Залишилось нам на пам'ять і не перегружати пам'ять інших гаджетів. Молодець! Міцний хлопчик. Була здивована, коли понад 300 переглядів було у першого відео. Цікаво, хто це дивиться. Не очікувала взагалі жодного перегляду, навіть не налаштовувалась на те. Чисто відео для пам'яті, як у нас йшов процес. Ось такий у нас був продаж. Тут ще Давид поза цим гаражиком повичищав, повирізав маленькі деревцята. Там у нас ще склад якихось дошок, фанери і тому подібного. Тут ми ще маємо розбирати. Поки що ціль зробити гарно в хаті. Виносимо все, тому що скоро будемо зривати поли. Вже частково вирізали труби газові. Опалення, світло, все, все, все буде перероблятися. Підлога буде частково тепла. Да?
Ну, роботи ще багато, хоч ми місяць, кожні вихідні, якісь по вечорам, коли є можливість, приходимо, десь щось підгрібаємо, підчищаємо, підвирізаємо, але зима, день короткий. Ці всі купи, не знаю. Треба таку цю дроборізку, яка на хмист переробляє гіляки. Або ж просто вивеземо. Палити? Ні, не хочеться. Активно. Активно все відбувається в Давида. Ти татові не залишиш роботи. Угу. У нас тут ще купа цих загашників. Якісь круги, я не знаю, з цього можна зробити таку клумбочки? Перефарбувати його, щоб воно не було таке яскраве. Засипати землею. Може, хтось має досвід? Поділіться. Туалет. Морозильна камера. Чоловік каже, що в нього є ідея зробити з нього коптильню. Там знизу закладаються дрова, а там сюди всередину. О. Ну, в мене багато планів має. Що там?
Сюди підійди.
Спішу.
І знімай.
Кого?
Мама,
І що робити?
знімай мене.
Тебе піднімати?
Знімай.
Знімати?
Знімай на телефон.
Знімаю.
Диви, будь ласка.
Добре, да, давай зараз саме процес, як Давид відпиляв гиляку. Юху. Молодець. Папа тут вже з бензопилою за 3 секунди розбереться.
Ага.
Ота ще маленька стерчить. Спиляєш її? Тільки обережно. А на цьому дереві, це стара шовковиця. Дуже стара шовковиця.
Все, мам.
Для Давида має бути будиночок. Верхушки ці всі запиляються, а там на ось цій частині буде будиночок, а тут якийсь перехід, перелазилка.
Ой.
Коротше, тут весь цей клаптик, я думаю, що буде до Давидові розваги. Придумала, що ось тут десь зробити, вчепити баскетбольне кільце, коли розчиститься. Так, щоб м'яч не летів до сусідів.
Чоловік каже, курочок треба завести. Отут відгородити, щоб вони там ходили. Я поки що до тварин не готова, хочу лише собаку. У нас є кіт квартирний, але я не знаю, чи він залишиться з моєю мамою, з бабусею нашою, чи піде з нами сюди жити. Швидше за все на дві хати буде. Що, син? Злізеш чи допомогти? Зараз тоді. Зараз я покладу. Посидь, посидь, горобчик, поцвірінькай.
Все, я злізу сам.
Тільки дуже обережно, сьогодні мокро слизько. Тут шипеньок. Тут, напевно, буде якийсь квітничок все ж таки. Там попід забор більш чимось хвойним хочеться засадити. Тут буде вікно Давидової кімнати і нашої дорослої спальні, щоб ми могли відкрити вікно і милуватися трояндами, квітами сезонними. Далі хочемо цей клаптик кущиків, ожини, ще якихось ягід. Ну, а там уже соток 4-5 попід грядочки і садок. Новий молодий садок. Ні, ти її вбив ось сюди, а потім я не пам'ятаю, де вона була. Подивись уважно. Сюди на веранду ми позносили якісь тумбочки, полички, щоб складати інструмент, який нам потрібен зараз в процесі ремонту. Це ще сміття, холодильник викинеться, мішок з мішками, пралка теж, комп'ютер. Це все піде на утилізацію. Ну, а тут полички з того, що нам потрібно зараз. Чоловік вже порозкладає, як йому до вподоби. Ой, падає в мене. Темнота. Так, воно темніє. Да, вже ми повиносили. Тут і вішалку винесли. Готуємо підлогу до того, щоб її зірвати. В цій кімнаті підлога бетонна, тому сюди ми поки що перетягнули якийсь там стіл, бо сьогодні наша бабуся напекла млинців. Ми з молочком під'їли. Ще якісь теж наші крісла, щоб переодягнутися.
Бачила в інтернеті такі з жовтим оббиті, такі яскраві, класні виходять з них. Не знаю, є бажання зайнятися реставрацією меблів, а коли цим не займалася, я... Але цікаво, цікаво хотілося. А тут вже кімната була заставлена, залишився лише ось такий сервант, який ми з Давидом не можемо подужати. І наші взуття, перезувачки. Чисте, брудне. І так. Ось тут такий буде вигляд на парк, на городик, на квітник. Туалет перенесеться. Буде гарно. Але роботи, роботи, роботи. Наш девіз тут: очі бояться, руки роблять. Чекаємо весни, поки що розгрібаємо по можливості. Якщо хтось дійсно це дивиться, комусь цікаво весь цей процес, напишіть мені. Я не заробляю на Ютубі, це лише для себе. Чи можна зробити квітник з отих кругів пластикових? Можливо, щоб ви посадили під цим вікном. І ідею, як відгородитися, якщо той забор не наш, які б дерева посадити, щоб у нас в Вінницькій області, в нашому кліматі, воно могло рости і бути якоюсь живою загорожею від вулиці, від сторонніх поглядів. Все-таки хочеться затишку, якоїсь інтимності. Так, Давидику?
Угу.
Угу. Буде гарно. Все зробимо. Ти мій такий весь трудяшка. З такими чоловіками, як в мене, як Давид і наш татусь, ми тут таку красоту наведемо, що всі будуть ходити, як у музей заглядати. Да? Де сама гарна хатка на все наше селище. Угу.
Ну, в Оратові ні одної хатки на дереві нема.
А в тебе буде. Папа пообіцяв?
Да.
Зробите.
І басейни.
І басейник з рибками. Да? Чудово. І гойдалку велику.
Да.
Да. І гамака нашого натягнемо. І твою круглу гойдалку. Знайшлась сокира? О.
Ні, не цукерок.
А, нічого собі ти крепкий, який метал вириваєш. Гаразд, не втомився? Ні. Чай будеш? Ну, тоді будемо зараз розбиратися. Все, bye-bye, goodbye.